Хочу подякувати представнику фонду Амор Ukraine Health Organization, які надали це медичне там обладнання і різні медичні засоби, які необхідні для надання як першої невідкладної допомоги, так і для проведення серйознішого лікування. Цей фонд уже не вперше у нашому Уманському районі надає допомогу, надавали допомогу і в Уманській центральній районній лікарні, і міській, і Христинівській, і Монастирищенській, тобто всім нашим багатопрофільним лікарням. Дякуємо і сподіваємося на подальше співробітництво. Гуманітарна допомога надходить з Великої Британії, і вона є надзвичайно якісною. Зараз створюються реабілітаційні відділення для військовослужбовців, то минулого разу надали там різні тренажери, і ще в подальшому також має бути таке обладнання для реабілітації військовослужбовців.
З перших днів війни ми допомагаємо Уманському району і лікарням, і багатодітним родинам, і сім'ям переселенців, і всім, хто потребує нашої уваги, нашої турботи. І зараз ми розуміємо, що головний акцент – це лікарні, це наші ветерани і всі, хто проходить лікування, тому ми заакцентувалися саме на цьому. І вже кілька місяців поспіль ми забезпечуємо лікарні Уманського району всім, чим зможемо. Це і реабілітаційне обладнання, і ліки, і медичні препарати, засоби. Тобто ми вважаємо це дуже необхідно, важливо і далі будемо над цим працювати.
Мені залишається тільки подякувати, що нам отак доля посміхнулася і Жашківська лікарня отримала гуманітарну допомогу в цей надважкий час. Допомога, чи то вона всередині країни, чи то вона за кордоном йде, вона дуже важлива, бо не вистачає ресурсу на все. Самі розуміємо, воєнний стан – це надзвичайно важко, кожну галузь підтримувати на належному рівні і розвивати. Тому я щиро вдячний, Юрій Миколайович, вам в першу чергу, що все-таки не виключили Жашківську лікарню із того списку, який потрібно допомагати. Ви розумієте, хоч у вас не одна лікарня, їх багато, і поділити гуманітарну допомогу також важко, але враховуючи те, що і тут траса досить насичена, і військові також потребують лікування, та і вся громада потребує, бо вона в нас досить немаленька. Все-таки не забувайте про нас і звертайте увагу благодійників і на нашу громаду. Вам також хочу подякувати, що робота благодійна – це, мало сказати, важлива робота. Це надзвичайно важка робота, надзвичайно відповідальна робота. Це благодійництво. Цим треба жити, цим треба розуміти морально і душевно, що допомоги потребують всі люди. Тому від усієї громади вам подяка, Ігор Миколайович.
З двадцять четвертого року е, запрацювала спільна програма з англійським фондом Jacobs Well Appeal. Е, Це наші партнери, наші друзі з Великої Британії, з міста Беверлі. І ця програма заключається в тому, що ми допомагаємо лікарням Черкащини. Тобто перша машина, яка прийшла на Черкащину, вона була направлена на Уманську районну лікарню. Сьогодні ми отримали допомогу, якраз це друга наша чергова машина для Жашківської лікарні. Також ми плануємо цю програму продовжувати до кінця року і отримувати щомісячно одну-дві машини. Це будуть і ліки, це будуть і медикаменти, це будуть засоби для реабілітації і все, чим ми зможемо, тим будемо допомагати нашим лікарям, які дійсно зараз це дуже важлива та робота, яку вони роблять на сьогоднішній день.
Будь-яка допомога на сьогодні є актуальною. Будь-яка допомога. Через то ми для всіх відкриті, ми з усіма раді співпрацювати і при можливості ми стараємося це робити. Мало того, до цього докладають руки керівництво. Це сумісні зусилля і керівництво О Т Г, і керівництво району, що сьогодні ми сидимо за одним столом з представниками цього фонду. І тим паче, що представники цього фонду – це ж наші земляки, черкащани, а гуртом сила і разом до перемоги.